Значить, продовжимо ознайомлення з базами даних C++ Builder. Значить, на минулому занятті ми з вами побудували, ще раз нагадаю, поставили от сюди панель, вниз ми поставили статус бар, поставили main menu, поки що його не формували, поставили три компоненти: Table, Data Source, DBGrid, DBNavigator і DBImage, і налаштували правильно їхні властивості. Значить, на цьому занятті ми з вами трошечки приведемо в порядок все це, от, і зробимо ще слідуюче. Значить, що слідуюче ми зробимо? Значить, ми поставимо ось отут кнопочку для того, щоб можна було завантажувати якісь зображення до бази даних. Ну, от є, наприклад, скажімо, там, що? Давайте запустимо нашу програмку. Є, наприклад, у нас з вами малюночок, ми його хочемо змінити. Якщо ми хочемо змінити щось тут, то ми просто виділяємо комірку, от, пишемо, так, і дані змінюються автоматично кожного разу. Значить, щоб це все збереглось, ми просто нажимаємо кнопочку Post, зберегти, так, а от з малюнком трошечки є проблема. І ще у нас з вами ось тут є поле BMP, яке нам в даному випадку просто не потрібно. Да і поля отут назвати би по-другому на російській мові якось чи на українській потрібно. Да? Значить, давайте займемося тим, що спершу зробимо ось отут російські найменування, або українські, точніше. Значить, як ми робимо? Значить, ми праву кнопочку нажимаємо на компоненті DBGrid, беремо Columns Editor, тобі ж редактор полів, натискаємо кнопочку Add All Fields, з'являється ось отут у нас всі поля. Всі поля з'явились. А тепер обираємо поле, дивіться, обираємо поле, я спеціально оберу. От, і в поле є властивість, зрозуміло, що name, field name, да? Але field name ми не трогаємо, бо знаємо з вами, що за field name ми до нього можемо звертатися. А є властивість title, отут з плюсиком, да? Ми її відкриваємо. І є властивість caption, де ми можемо писати на любій мові. Пишемо найменування. Пишемо ми з вами найменування. Так, нажимаємо Enter і бачимо, що одразу з'явилося найменування. Тут також серед цих властивостей є багато. Є, наприклад, ширина, є, наприклад, вирівнювання, да? Alignment написано. Ми можемо поставити, що, наприклад, alignment center, да? І побачимо, що у нас всі дані будуть по центру, якщо це нам, звісно, що потрібно. А можемо поставити там зліва. Да?
Вот. Так буде звичніше. Так само, наприклад, поміняємо назву для другого стовпчика. Яким чином? Значить, ще раз, нам треба взяти Columns Editor, ось він. Вибираємо поле Size і міняємо властивість. Пишемо розмір. Розмір. Да, наприклад. От, і бачимо. Вот. Ну і так далі. От, наприклад, беремо area і пишемо тут, що континент. Континент. От, континент. Бачимо, що тут получився континент. Так, є таке. А поле BMP нам просто треба не відображати. Значить, що ми робимо? Виділяємо в редакторі полів і просто видаляємо його звідсиля і бачимо, що у нас, в принципі, получиться ось така ось табличка. Далі, якщо я, наприклад, хочу додати якесь поле, причому я зараз зроблю обраховане поле, покажу вам, як додати поля, якщо вони, ну, якщо їх потрібно, да? Наприклад, а їх немає. Наприклад, я хочу тут знайти площу, да, то есть животного цього, яке тут у нас відображається. Значить, я хочу, наприклад, розмір помножити там на ширину, да? Розмір на ширину. Що я для цього роблю? Дивіться, я беру компоненту table. По-перше, я Active поставлю false. Вона буде неактивна, да? Відв'яжу її. Потім праву кнопочку мишки, Fields Editor, це редактор полів. Но то був редактор полів для DBGrid, а це редактор полів для компоненти Table. Вот. Праву кнопочку мишки, Add Fields, вибрав поля, які треба, й додав. Тепер знову праву кнопку мишки, New Field. Пишу найменування. Наприклад, назову його PL. PL. На англійській мові, звісно, потрібно це робити. PL. А компонента, дивіться, буде Table 1 PL. Бачите? Table 1 PL. Давайте я просто скопіюю цю назву, бо мені треба буде її використовувати. І в розділі тип я обираю тип, наприклад, integer, да? Integer. Ось отут field type. Data – це у нас дані, а calculated – це іменно розраховане поле. І нажимаю кнопочку ОК. Він появився. І тепер, коли я В table поставлю Active в True, я побачу, що тут його ще немає. Яким чином мені треба, значить, піти в Columns Editor, додати всі поля. Бачите, додавалось поле PL. Ну, знову попало BMP, але BMP я просто видалю, отак ось візьму і видалю це поле. PL — це площа. Ну, звісно, що розрахунки ніякі не відбулись. Понятна справа, нам необхідно вказати формулу для обрахунків, правильно? Щоб вони у нас появились. Значить, як ми вказуємо з вами формулу? Формулу ми з вами вказуємо, відповідно, що для якоїсь події. Тобто, либо для якоїсь кнопочки, либо для якоїсь події. Значить, я виберу компоненту Table і в Events, не в Properties властивості, а рядышком вкладочка Events, це події. Найду подію OnCalcFields. Це якраз подія обрахунку полів.
Як називається?
Два рази нажму на цю подію.
Вибачте, як воно називається?
Два рази нажму на цю подію і запишу дію, яка буде розрахунки виконувати. Значить, що мені потрібно? Значить, мені потрібно, я нажму Ctrl-V, це назва поля, того назва поля, да? Ну, або ж можна так. Не назва поля, а можна, ну, по індексам. Давайте так, буде проще по індексам. Це у нас нульовий індекс поля, перший індекс, другий індекс, третій і четвертий. Тобто, я можу написати так, що table.